Веб-сервіс СОТА – це спрощена версія системи електронного документообігу Медок ІС, створений для електронної здачі звітності в онлайн режимі. Крім створення та відправки звітів, їх можна експортувати та імпортувати. Для того, щоб експортувати звітні документи, необхідно у головному меню обрати «Звітність. Реєстр звітів». Обираємо потрібний для експорту документ. В меню «Файл» обираємо команду «Експорт». У вікні «Експорт документу» обираємо для подачі у контролюючий орган, якщо даний документ потрібно зберегти на електронному носії для подальшої подачі до контролюючого органу. Для обміну звітністю або експорт документу з квитанціями обираємо, якщо обраний документ необхідно передати в головне підприємство для подальшого аналізу або консолідації звітів. З панелі завантажень ви можете подивитись, в який каталог був проекспортований файл, та переконатись, що операція пройшла успішно.